Вітаю на уроці! Сьогодні ми дізнаємося про чарівні задачі, які вміють обертатися. Так, це не звичайні задачі, а обернені задачі. Ми навчимося їх складати та розв'язувати. Давайте почнемо з першої задачі. На столі було дві чашки. Туди поставили ще три чашки. Скільки чашок стало? Умова. На столі було дві чашки, туди поставили ще три чашки. Запитання. Скільки чашок стало? Складемо схему. Весь відрізок позначає, скільки чашок стало після того, як на стіл поставили три чашки. Оскільки це запитання задачі, позначимо його знаком питання. Перша частина відрізка позначає, скільки чашок було на столі спочатку – дві чашки. Друга частина – число чашок, які туди поставили – три чашки. Ця задача розв'язується дією додавання, оскільки ми шукаємо ціле. Складемо вираз 2 додати 3. Розв'язання 2 додати 3 дорівнює 5. Відповідь 5 чашок. Отже, стало 5 чашок. Зверніть увагу, якщо знак питання на схемі замінити числом 5, а число 2 зробити невідомим, то ми складемо схему для першої оберненої задачі. На столі було кілька чашок, туди поставили ще три чашки, і їх стало 5. Скільки чашок було спочатку? Умова. На столі було кілька чашок. Після того, як туди поставили три чашки, їх стало 5. Запитання. Скільки чашок було на столі спочатку? На схемі весь відрізок позначає, скільки всього чашок стало. Це 5 чашок. Перша частина відрізка позначає, скільки чашок було на столі спочатку. Оскільки це запитання задачі, позначимо його знаком питання. Друга частина – число чашок, які туди поставили – 3 чашки. Ця задача розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину. Складемо вираз 5 мінус 3. Розв'язання 5 мінус 3 дорівнює 2 чашки. Відповідь 2 чашки.
Розглянемо випадок, коли невідомим стає число чашок, які поставили на стіл. Замінимо на схемі знак питання числом 2, а число 3 знаком питання. Складемо задачу за отриманою схемою. На столі було 2 чашки. Туди поставили ще кілька чашок, і їх стало 5. Скільки чашок поставили на стіл? Умова. На столі було 2 чашки, туди поставили ще кілька чашок, і їх стало 5. Запитання, скільки чашок поставили на стіл? На схемі весь відрізок позначає, скільки чашок стало після того, як на стіл поставили чашки. Це 5 чашок. Перша частина відрізка позначає, скільки чашок було на столі спочатку. 2 чашки. Друга частина – число чашок, які поставили. Оскільки це запитання задачі, позначимо його знаком питання. Ця задача також розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину. Складемо вираз 5 мінус 2. Розв'язання 5 мінус 2 дорівнює 3 чашки. Відповідь 3 чашки. Що ми бачимо? В усіх задачах мова йде про одні й ті самі чашки, але відоме й невідоме в них міняється місцями. Саме тому ці непосидючі задачі називають оберненими. Запам'ятайте, щоб скласти обернену задачу, потрібно невідоме зробити відомим, а одне з відомих зробити невідомим. Сюжет задачі при цьому залишаємо без змін. Наприклад, схема першої задачі демонструє, що невідоме ціле. Ціле знаходиться дією додавання. Отже, це дорівнює А плюс Б. Щоб скласти до цієї задачі обернені, треба невідоме зробити відомим, а відоме невідомим, начебто обернути задачу. Тому в першій оберненій задачі зробимо невідомим Б, а в другій число А. Виходячи з цього, в першій оберненій задачі невідома частина знаходиться дією віднімання С мінус А.
У другій оберненій задачі невідома частина знаходиться дією віднімання С мінус Б. Складемо задачу за малюнком. Було 4 повітряні кульки. Одна з них лопнула. Скільки залишилося? Весь відрізок показує, що всього було 4 повітряні кульки. Перша частина відрізка показує, що одна кулька лопнула. Друга частина – число повітряних кульок, які залишилися і які треба знайти. Ця задача розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину 4 мінус 1 дорівнює 3 кульки. Відповідь. Залишилося 3 кульки. Складемо до цієї задачі обернені задачі. Замінимо на схемі знак питання числом 3, а число 1 знаком питання. Складемо задачу за отриманою схемою. Було 4 повітряні кульки. Після того, як декілька кульок лопнуло, залишилося 3 повітряні кульки. Скільки кульок лопнуло? На схемі весь відрізок показує, що всього було 4 повітряні кульки. Перша частина відрізка показує, що декілька кульок лопнуло і їх число треба знайти. Друга частина відрізка – повітряні кульки, які залишилися, 3 кульки. Ця задача розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину 4 мінус 3. Розглянемо випадок, коли невідомим стає число повітряних кульок, які були спочатку. Замінимо на схемі знак питання числом 1, а число 4 знаком питання. Складемо задачу за отриманою схемою. Після того, як одна повітряна кулька лопнула, залишилося ще 3 кульки. Скільки повітряних кульок було спочатку? На схемі весь відрізок показує, скільки всього було повітряних кульок і їх число треба знайти. Перша частина відрізка показує, що одна кулька лопнула. Друга частина відрізка – повітряні кульки, які залишилися, 3 кульки. Ця задача розв'язується дією додавання, оскільки ми шукаємо ціле 1 додати 3.
Складемо за малюнком наступну задачу. У магазині було 6 м'ячів і 2 ляльки. Скільки всього іграшок було в магазині? На схемі весь відрізок показує, скільки всього іграшок було в магазині. Оскільки їх число невідоме, позначимо його знаком питання. Перша частина відрізка показує, скільки в магазині було м'ячів – 6 м'ячів. Друга частина – число ляльок – 2 ляльки. Ця задача розв'язується дією додавання, оскільки ми шукаємо ціле. 6 додати 2 дорівнює 8 іграшок. Відповідь. Всього в магазині було 8 іграшок. Складемо до цієї задачі обернену задачу. Невідоме загальне число іграшок за результатом розв'язання першої задачі дорівнює 8. Замінимо на схемі знак питання числом 8, а число 6 знаком питання. Складемо задачу за отриманою схемою. У магазині було 8 іграшок, з них 2 ляльки. Скільки м'ячів було в магазині? На схемі весь відрізок показує, що в магазині всього було 8 іграшок. Перша частина відрізка показує, скільки в магазині було м'ячів, і це число треба знайти. Друга частина – число ляльок, 2 ляльки. Ця задача розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину 8 мінус 2. Розглянемо випадок, коли невідомим стає число ляльок. Замінимо на схемі знак питання числом 6, а число 2 знаком питання. Складемо задачу за отриманою схемою. У магазині було 8 іграшок, з них 6 м'ячів. Скільки ляльок було в магазині? На схемі весь відрізок показує, що в магазині було 8 іграшок. Перша частина відрізка показує, скільки в магазині було м'ячів – 6 м'ячів. Друга частина – число ляльок, і це число треба знайти. Ця задача розв'язується дією віднімання, оскільки ми шукаємо частину 8 мінус 6. Тепер ви знаєте, як скласти та розв'язати обернені задачі. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові уроки. До зустрічі!